Добрий день, мої любі малята! Мені щойно зателефонувала лялька Катруся і розповіла свою історію. Це лялька Катруся біля свого будинку. Якого кольору дах будиночка? Червоний, правильно. А це її подруга лялька Оленка біля свого будинку. Якого кольору дах її будиночка? Зелений, правильно. Катруся і Оленка вирішили зустрітися і разом піти на прогулянку до лісу. Вони ходили по лісу, дивилися, де ще лежить сніг, а де вже розтанув. Але раптом Оленка побачила когось на дереві. Малята, відгадайте загадку і дізнаєтесь, кого побачила Оленка. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це? Білочка, правильно. Білочка стрибала з гілки на гілку, а Оленка йшла за нею. А потім зрозуміла, що заблукала у лісі. А Катруся у цей час розглядала на галявині перші весняні квіти і не бачила, куди пішла Оленка. А потім шукала її, але теж заблукала у лісі. Тому Катруся зателефонувала мені і просить вашої допомоги. Подругам потрібно повернутися додому, але вони не знають, куди йти. Малята, давайте допоможемо Катрусі і Оленці і намалюємо доріжки до їхніх будиночків. Але спочатку підготуємо наші пальчики. І для цього нам знадобиться олівець. Все малює олівець. Коли роботу ти йому знайдеш. Але сам без діла не сиди. Олівцем керуєш ти.
Для малювання нам потрібні аркуш паперу з намальованими будиночками та кольорові олівці. Давайте візьмемо олівці такого ж кольору, як і дахи будиночків. Червоний та зелений. Беремо червоний олівець. Правильно тримаємо його трьома пальчиками. Спочатку помалюємо у повітрі, ось так. А тепер намалюємо доріжку від Катрусі до її будиночка з червоним дахом. Проводимо олівцем довгу червону лінію. Тепер візьмемо зелений олівець. Малюємо довгу зелену доріжку від Оленки до її будиночка з зеленим дахом. Ось які гарні доріжки до будиночків у нас вийшли. Молодці, малята! Катруся і Оленка дуже вдячні вам за допомогу і вже поспішають до своїх будиночків. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!